Клас, сина, це ти зробив? Супер. Ну, вставай, будете виступати ж.
Рибка. Я люблю рибки малювати. Рибка з яйцем всередині, рибки малюю. То що тут таке? Око якесь, то рибка, що тут таке?
Ну що, пішли?
Пішли.
Пішли. Оце. Але це моє, нагадує, воно малого такі іграшки були в дитинстві. Іграшки різні. Що ти хочеш?
Я не хочу таке нам додому.
Ну, не чіпай, будь ласка. Ну, це треба, не знаю, назбираєш гроші, купиш в китайському сайті, на китайському сайті.
Думаєш, це з Китаю?
Або зробиш.
Думаєш, це з Китаю?
Та, думаю, так.
Так гарно виглядає.
Так. Так.
Ні, це його батько. Візьме якийсь Джорді. Увага, увага!
Мій брат сказав: якщо ти хочеш бути повністю чесним, співай.
Ну що, перший слайм готовий. Ми ще не вигадали йому назву. Він настоюється. Ой, зараз ми хочемо зробити ще якийсь колір. От наша станція з міксером.
Угу.
Зараз ми будемо працювати. Так? Так.
Угу.
Я б хотіла собі зробити якийсь рожевий. Ми беремо гель і отакий, я не знаю, що це, розчинник, щось якась водичка.
Розчин.
І ми маємо зараз їх побовтати отак от добре.
Ой, мабуть, знаю, що це.
І змішаємо зараз.
Це вода з клеєм, щоб воно було таке липке.
Думаєш, клей? Ну, не знаю, за інструкцією зараз зробимо. Давай. Вдягай блендер, міцно притискай і крутимо.
Ой.
Ні. О, тримай, крути. Вже така трошки загустішала е, консистенція, але все одно тут навіть в інструкції пропонують взяти лопаточку і отак от змісити, бо е, оця, ну, умовно кажучи, водичка, вона має все ж таки з'єднатися з гелевою частиною.
Наповну.
То ми зараз замісимо це і потім дамо йому як тісто відпочити і будемо робити декор. У нас є отакі всякі тут скорпіони, хробаки, зміюки, отакі як, що це? Це серденька, це, ні, це зірочки, це зірочки іншого формату.
Серденька.
У мене руки в цьому слаймі. Є отакі блискітки.
Роз...
А є отакі, дивися, літні, всякі, як, як в карамелі, майстерня карамель.
Цукерки. Там.
Е, такі карамельки нібито. Є такі, як на Пасху, на Великдень.
І всівні.
Та, але вони не їстівні. Є ось такі в нас. Є ось такі. Щось, а, ну це в нас був сніжок, такий ми називаємо. Зараз ми щось були тут блискітки, але мої ще запаси, але вони вже все. Ми їх використали ось в цьому слаймі. Вони там всередині такі.
Це мій слайм.
Це твій слайм, треба назву. Не пікай, просто тримай.
Да.
Тож, я хочу цю свою таку от вже вау, пружинчату консистенцію. Я хочу додати ось такі блискітки. Зараз ми трошечки їх... О, М-м. Почекай, сина. Ой, щось воно. Зараз як розсиплю.
Та зубами відкрути.
Та ти що, на мені зуби цінні, ти що? От такі в нас гарні вони будуть. Не тряси камеру, будь ласка. Ми їх сюди. Оп. Ой, вибачте. Так. Затискаємо, щоб все трималося. Так. Такі от в мене будуть кольорові блискітки. Зараз ми їх спробуємо розмішати якось. Так, і що я ще хотіла б?
Угу.
Я б хотіла, не знаю, це буде мені не в тон, це не в тон. Мабуть, я б трошки хотіла додати такого сніжка.
Там.
Трошечки додам такого снігу.
Бо після літа вже зима.
Ну так, от що він такий, як цукор такий. В мене буде такий цукровий.
Мам, мені залиш.
Та тобі залишу, от в тебе ціла баночка. І більше я в нього нічого не хочу додавати. Зараз я його так от змішаю. А ну я спробую зараз його взяти в руки. Отакий він. Так, ти бавишся камерою, це супер.
Та я не бавлюсь. Знаєш, він так виглядає зблизька, ніби реально якийсь цукор фіолетовий.
Так, але він дуже, він набагато цей, ще поки що такий ніжніший і тягучіший, ніж покупний, бо він ще, як то кажуть, свіжий.
І що? Буде тягнутися, можна пастку зробити.
Так, так. Так, я покладу цей свіженький свій. Можна таку баночку мені рожеву?
Та мені пофіг, давай клади.
Добре, я хочу таку рожеву баночку. Ой, зоряне небо якесь.
Ой.
Назову його потім. Так, в інструкції тут сказано, що можна покласти іграшку, і вона має вирости за три дні. Ну, за дев'яносто днів це, ну, трошки більше, звісно, ніж дев'яносто годин. Це так, трошки. Тут написано від трьох до п'яти днів. Мені цікаво. Архіп не дуже хоче, але я хочу покласти оцю і подивитися, як воно виросте. Я постою ще. От я заправляю сюди. Це тарілка прибульців. І зараз прибульці висмокчуть вас. Дивись, зараз вони спустять таку е, драбинку. І, боже, в мене всі руки в фарбах помальовані. Е, зараз вони зараз спустять драбинку і будуть е, красти людей.
Треба позвонити до військових.
З блакитним таким. Так.
Так.
Тепер в нас такий градієнт. У нас.
Ось такий буде. А ну дай подивлюся його на консистенцію його. Ммм, ось на, на світлі. Такий цікавий.
Так.
Так. Ну, футболка вся вже, так? Ну, тому я тобі стару футболку вдягла. Я теж в старих футболці, щоб фарбувала сьогодні все. Наші слайми. Такі штучки, штучки, штучки. М-м.
Не була.
Угу. Це точно. Подивись, яка.
А от в мене такий схожий є тільки.
А.
Мам, в мене такий є, але іншої розмальовка, мам.
Інші розмальовки. Інші розмальовки, так. Давай подивимося ще щось, давай.
Давай.
Давай подивимося ще щось.
Так ми. А, дивись, мам, таке таке продається.
Угу.
Мам, дивись,
О, як в тебе, та. Ну ладно, пішли, нам для дівчинки не треба, нам все ж таки для хлопчика. Для хлопчика. Пішли, синок.
Мам, тепер мені обирати.
А, яка пухнаста валізка.
Тепер мені.
Яка ручка.
Руч.
Ні, синок, ми зараз ми ще не обрали Ігорю.
Ну ось.
Дивись, якісь які шампунчики. Ну добре, зараз я подивлюся на нього. Почекай. Я ж подивлюся. Так, у нас пістолети, як завжди. Дівчачі відео ми не доходимо. У нас, як завжди, пістолети. А де ти? Який ти взяв? Звідки ти взяв його? Угу. Ясно. Давай ще щось подивимося, давай. Ой, дивись, це для тих, хто любить всякі такі японсько-анімешні такі штуки.
Знаєш, що це?
Попмарт. Так, тут для прихильників Наруто, Гаррі Поттера і всього. Ну, ви таке не граєтеся ще.
Ні.
Угу. А роботи він не любить таке щось?
Я не знаю. Що це буде нудно.
Роботи це нудно?
Так, щось нормально.
Дракони всякі. Це маски. А он Майнкрафт, дивись, які ігрушки Майнкрафт, іграшки.
А, це...
От як в тебе, дивись, схожий, таки з іншим наповненням.
О! О, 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 о! Песик тут є.
Що ти хочеш? Це ти собі обрав?
Так.
Ну, за свої грошики, так? Дивися, скільки коштує. Тобі вистачить твоїх грошей? А ну, подивись ціну, де ціна?
А де?
Ну, поперевертай. От, з іншого боку дивись, от. Ну, переверни, будь ласка. Та, тобі вистачить, якраз тут там дві тисячі. Тобі вистачить. Це брелоки, син.
Так, але я це не хочу.
Не хочеш?
Потім наступного разу.
Ну, не будеш сьогодні таке собі купувати?
Та ні.
Добре.
Тобі кажу, вже про це.
Якась фігурка тут.
А давай йому
Давай таке яєчко візьмемо, давай.
Давай.
І ще щось. О, розподіляючи капелюх.
Давай капелюх. Капелюх.
А що він? Ну, в Гриффіндор піде. Мені здається, він не дуже о, цей по, по Гаррі Поттеру.
Ну так.
Він більше оце, як ти, Майнкрафт там. Там все всі прикольчики.
Давай машинку подаруємо.
А що машинка? Треба таке, щоб він хотів щось більш все ж таки. Е, ну, щось е, інтерактивне, щоб він грався цим.
Нормально.
Все ж таки. Зараз нова хвиля Стіча. Всі знову Стіч, Стіч, Стіч. Але я пам'ятаю, от моє покоління, трошки молодше, в нас був мультик Стіч.
Мамо.
Якщо чесно, я не знаю, як ви до цього ставитеся, але я, наприклад, я не дуже люблю, о, не дуже люблю, коли перезнімають вже існуючі мультики. Мені здається, що вони і так чудові, їх можна просто дивитися. І я не люблю, коли з мультиків роблять фільм. А що ви думаєте стосовно цього? Напишіть в коментарях. <laughs> Цікаво. Хвилююсь. Там нікого не видно, тільки тебе.
Решта.
А ну давай. А ну показуй мені, що там.
А.
Ні, треба так от посередині просто пробити і все.